Тобою будуть користуватися доти, поки ти сам, поки ти сама дозволяєш так із собою поводитись. Перестань бути дурником. Перестань дозволяти всім і вся користуватися тобою. Навчись говорити «ні», і буде тобі щастя. Як говорити «ні»? Просто. Слово «ні» складається з двох літер «Н» і «І». Складаєш їх до кучі, говориш «ні, мені це не подобається. Ні, я цього не хочу. Ні, я не згідна з твоїм рішенням. Ні, мене це не влаштовує. І коли людина не чує твоїх «ні» і продовжує точно так же, береш свої ніжки і просто йдеш звідти, де тобі не подобається. Ось і весь секрет щасливих людей. Вони просто одного дня навчилися говорити таке просте слово з двох літер. Ні. Навчись і ти, і буде тобі щастя. Бережи себе, люблю, обіймаю кожного з вас.